У Рівному водії не пропускають автомобілі зі спецсигналами. У цьому переконались працівники Dai, які сьогодні здійснили reyd по місту. Першого порушника зловили на перехресті Степана Бандери Чорновола. Водій не пропустив швидку.
Олександр Володимирович, поясніть, чому ви не пропускаєте швидку допомогу, яка рухалась з увімкненими проблисковими маячками та звуковою сигналізацією?
Ну, я просто виїхав тільки на перехрестя, і машина збоку, куди я дівся?
Ви звертали увагу, що рухається швидка допомога з увімкненими проблисковими маячками?
Да. Ну, я звертав увагу.
На водія працівники Dai склали адміністративний протокол. Тепер йому доведеться викласти з гаманця п'ятсот десять гривень штрафу.
Водій, побачивши е, спецавтомобіль з увімкненими проблисковими маячками та звуковою сигналь- сигналізацією, повинен прийняти вправо, якщо е, проблискові маяки синього кольору, дати дорогу і прийняти вправо. Якщо проблискові маячки йдуть синього та червоного кольору, повинні прийняти вправо та зупинитись. Згідно адміністративного законодавства йде сума штрафу від п'ятисот десяти до шестисот вісімдесяти гривень.
Іншим порушником став водій маршрутки. Втім, кермувальник своєї вини не визнав. Каже, швидку пропустив, а пасажири у салоні цьому свідки.
Всі от свідки, пасажири, будь ласка, зараз.
Будь ласка, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, техпаспорт на транспортний засіб.
Зараз я буду записувати всіх цих пасажирів свідки. Пасажири будуть свідками. Пасажири будуть свідками.
Пан водій, пан водій, будь ласка, ви.
Все, стаємо, я записую. Все, я стою, записую свідків. Пасажири, будь ласка.
Водія мікроавтобуса працівники Dai також зупинили. Мовляв, не увімкнув правий поворот, коли призупинився, пропускаючи швидку.
Треба включити якийсь правий поворот.
Вы это еще не, не включил я тогда, когда вы остановили.
Що? Ні. Ні.
Клянусь Бога, я включил.
Треба якомога правіше прийняти, включити аварійну сигналізацію і зупинити транспортний засіб.
Ну, ну я не самолет, что через ваши машины летал, здесь стоял.
Та не було ніяких машин, ні спереду, ні ззаду.
Вы стояли, а потом раньше меня ушел машина.
Та я їхав за вами, я не стояв.
Працівники швидкої допомоги кажуть, по місту їздити важко. Є чемні водії, які пропускають спецтранспорт і без увімкнених маячків. Частина ж просто ігнорує швидку.
Музика потужно грає в машинах. Вони можуть просто фактично не чути, що робиться на вулиці. Це одна із причин. Друга причина – їхня неуважність, вони не дивляться у бокові зеркала, не бачать, що за ними робиться. Їм головне їхати попереду. Велика проблема складають таксисти. Вони літають, як їм хочеться, куди їм хочеться, і не дивляться ні на спецавтомобілі, ні на знаки світофорів, ні на що.
Більшість рівненських водіїв пропускали спецтранспорт, який їхав у супроводі автомобілів Dai. Люди не розуміли, що за ескорт кружляє обласним центром. Загалом такий reyd проходить по всій Україні, адже з двадцять восьмого листопада діє акція «Увага, спецсигнал».
Та проведення вказаних заходів, скажімо так, дисциплінувати наших учасників дорожнього руху, безпосередньо наших водіїв, до того, щоб вони Е, були більш уважними і виконували е, пункт три два правил дорожнього руху, мається на увазі, надавали перевагу в русі автомобілям з включеними спецсигналами. Мається на увазі автомобілям швидкої допомоги в першу чергу, автомобілям е, М Н С.
Від початку проведення даних профілактичних заходів на двадцятьох водіїв вже складено адміністративні протоколи. Дані порушники муситимуть заплатити штраф. Загалом акція «Увага! Спецсигнал» триватиме в області до сьомого грудня.